Доброго дня.
Доброго дня.
Слава Ісусу Христу! Вас вітає благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви.
Будь ласка, заходьте, заходьте, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Дякуємо, дякуємо.
Пану Миколі 81 рік. Його квартиру пошкодила російська ракета в трагічну ніч на 13 червня. Чоловік проживає сам. Відремонтувати чи відновити зруйноване прильотом майно Микола самостійно та власним коштом не може. Пригадує ракетний обстріл як найжахливіший спогад у своєму житті.
Рама вискочила, і все на полу, на коврах, це стекло, все те саме. Я, ну, дрожь така, як і злякався, так сказати. От. І потім, як глянув у вікно, думаю, що ж случилося? В вікно дивлюся на сусідній дом, будинок оцей. Горить, весь все горить. Машини, які там ставлять, все в пламені. Потім плам'я не так горить, а горить з висотою в п'ятий етаж.
Зранку 14 червня після ракетної атаки біля зруйнованого будинку відкрили пункт роботи з потерпілими. Містяни могли звернутися за одноразовою матеріальною допомогою та отримати будматеріали за рахунок громади та благодійних фондів. Один з таких благодійних фондів «Карітас». Волонтери фонду допомагають криворіжцям з початку повномасштабної війни Росії з Україною. Благодійники надають гаджети аварійного живлення, невелику матеріальну підтримку та продукти харчування. Їх отримав і пан Іван. Чоловік виїхав до Кривого Рогу з розбитої квартири, що у Нікополі, влітку минулого року. Вцілів лишень тому, що на момент удару разом з дружиною перебував в укритті. Зараз пан Іван разом з жінкою винаймає квартиру. Пенсії літнім людям не завжди вистачає, тому звертаються до благодійників.
Приїхав, наче до родичів, а потім з'ясувалося, що не дай Боже таких родичів. Ми живемо на пенсію, пенсію ж таки отримуємо, і ось ще допомогу отримуємо.
Загалом з початку року власники 50 домогосподарств, зруйнованих ракетними ударами по місту, отримали фінансову допомогу від «Карітас» та 20 власників пошкоджених осель в ніч на 13 червня по вулиці Героїв АТО та Галенка.
Ті, хто постраждали в нашому місті, вони можуть отримати допомогу, продуктові набори, павербанки, також зареєструватися на грошові виплати на ремонт. На зараз вже зареєстровано близько 70 домогосподарств на ремонт. Вони отримують кошти на свої рахунки і зможуть провести ремонтні роботи.
Звернутися по допомогу до благодійного фонду «Карітас» можуть люди з вразливих верств населення, похилого віку, багатодітні родини, малозабезпечені родини та містяни з важкими захворюваннями. Продуктові набори можна отримати відразу після реєстрації у базі «Карітас» один раз на місяць. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.